Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми продовжуємо актив по проєкту Monad. Хто не чув, що це за проєкт, залишу посилання на попереднє відео. Обов'язково ознайомтесь. Проєкт цікавий та з гарними інвестиціями, тож, можливо, щось буде цікаве. А ми продовжуємо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перший проєкт, з яким я хочу вас ознайомити з екосистеми Monad, це nad dot fun. Переходимо за посиланням nad dot fun та потрапляємо на цю сторіночку. Тут, як завжди, під'єднуємо гаманець. Натискаємо Connect Wallet. Я коннекчу H H Wallet, тому що я з ним а, активності виконую по а, проєктам від Monad, але інколи він а, не працює. Зараз чомусь проблемний він став, тож а, натисну на Rabby. Спробую через Rabby під'єднатися. Через Rabby теж проблемки. А ну-ка, давайте оновимо. Ще раз. О, через Rabby пішов. Так, натискаємо Connect і натискаємо Підтвердити. Добре, під'єднались е, до сайту, і нам потрібно що тут зробити. Тут нам потрібно буде е, створити наш токен, натискаємо Create Coin та потрапляємо сюди. Тут нам потрібно вписати е, ім'я, тут е, вписати, як скорочено буде називатись, е, тут описати наш токен і тут вставити картинку. Давайте я все зроблю і далі продовжимо. Як завжди, в мене вже все підготовлено і таким чином я створюю собі монетку. Після цього ми натискаємо Створити, залишаємо тут, наприклад, якщо нуль п'ять, ні, тут потрібно мінімум один мун. Натискаємо Створити, трішечки чекаємо. Тут за деплой нам потрібно ще буде заплатити нуль нуль два мун. Підтверджуємо. Трішечки чекаємо. І все, наш токен створився. По можливості нам краще ще купити його, наприклад, на суму один мун або нуль п'ять. нуль п'ять не вийде, тому що мінімалка тут один. І купляємо його собі і натискаємо Підтвердити.
Нехай буде. Ну, можливо, ви захочете там п'ятдесят відсотків його продати, але нехай буде тут вже по вашому бажанню. А, добре, після того, як ми це все зробили, ми переходимо до Rewards. Що тут потрібно? Тут потрібно під'єднати наш гаманець, під'єднали, це ми забираємо. А, створити токен створили. А чому він не чекнувся? Ми ж створили все. Чек. Так, добре, можливо, пізніше треба спробувати. А, trade ми купили наш токен. Якщо не буде працювати, то переходимо до терміналу, обираємо будь-який токен і купляємо на, наприклад, а тут один мун. Ну, дивіться, перевірте, якщо ви купите свій токен, то у вас трейд повинен зарахуватись. Далі нам потрібно а, законектити наш X мережу, тобто Twitter. Натискаємо тут чек і натискаємо читати. А, добре. А, потім потрібно тут щось зашейрити. Я не буду цього робити, щоб Twitter не засирати, але він зарахувався. І по можливості, що тут нам зробити потрібно? Зверніть трьох друзів і попросіть їх запустити мемкоін. Тобто запросити трьох друзів і потрібно, щоб вони створили свою монету. А ось це чомусь так в мене і не перевірилось. Оновив сайт ще раз, перепід'єднав його. Давайте. Так, ну з цим поки що все. Також зарахувалось. Після оновлення сторінки ще раз чекнув, і це завдання зарахувалось. Добре, з цим ми впорались. Ну і також ви можете перейти на реферал і тут скопіювати своє посилання і запрошувати своїх а, друзів. А, добре, більш тут робити нам нічого не потрібно. Якщо що, заходимо, інколи слідкуємо за якимись активностями, можливо, щось тут буде новеньке. Добре, з цим ми впорались. Давайте далі перейдемо до наступного проєкту. Переходимо за посиланням Aicraft dot fun. Потрапляємо до цієї сторіночки. В минулому відео я вже показував, а що тут за проєкт. Вам потрібно тут законектити гаманець і голосувати за ботів. І, наприклад, я голосую за нашого бота, натискаємо сюди і натискаємо підтвердити і підтвердити. Там зовсім дуже маленьку комісію платимо, і так нам потрібно зробити двадцять а, разів. Ну, я зараз цього робити не буду, минулий раз я просто не показав. Ну, чим більше буде, тим краще. А, за те, що ви будете запрошувати друзів, також будете отримувати а, голоси, які ви можете віддавати за нашого бота.
Добре, тут також ще є якийсь ей ай трейдинг, ну поки що воно не працює, всі ці проєкти на ранніх стадіях. Тож поки що просто тут віддаємо голоси і робимо транзакції також тестнет Monad. Добре, з цим, гадаю, також розібрались, складного нічого немає. Далі переходимо до проєкту Ammalgam. Переходимо за посиланням Ammalgam Whitelist. Потрапляємо до цієї сторіночки, і тут нам потрібно зареєструватись до білого списку. Натискаємо Launch App і потрапляємо до цієї сторіночки. Тут ми натискаємо Під'єднати гаманець, обираємо наш гаманець. Давайте H H Wallet оберу. Натискаємо Підтвердити. Добре, і потрапляєте на сторіночку. Але я вже тут реєструвався, тож в мене вже ця сторінка. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде вписати мій інвайт-код. Я залишу посилання, вписати а, свій нікнейм в мережі X і також вписати свою пошту та натиснути Продовжити. Після того ви потрапляєте ось сюди. Тут вам потрібно буде е, натиснути сюди, підписатись на сторінку, потім натиснути Share on X. Тут вам потрібно буде зробити пост, ось цей пост. Потім, коли ви його зробите, ви відкриваєте свій профіль. Зараз я його видалив. А, ось я зробив вже цей пост. Натискаєте сюди, копіюєте ось це посилання, повертаєтесь і вставляєте ось сюди і натискаєте Submit. Все, більше нічого робити не потрібно. Далі ми чекаємо на е, продовження цього проєкту. Це поки що ми зареєструвались на е, whitelist і будемо чекати доступу до самого проєкту. З цим, гадаю, ми також розібрались. Добре, далі ми переходимо до проєкта Azaar. Переходимо за посиланням. Потрапляємо до цієї сторіночки. Тут нам потрібно, як завжди, по-перше, законектити гаманець. Натискаємо MetaMask, натискаємо Під'єднатися. Добре, після того, як ми сюди зайшли, нам потрібно перейти до Mint. Далі, ось тут по черзі ми обираємо монети і натискаємо Mint. Таким чином ми мінтимо собі тестові монетки різні. Ну, ми будемо оплачувати в Moon, але там мінімальна кількість. І так по черзі забираємо всі монети, які в нас тут є. Давайте я зараз все заберу і продовжимо далі. Все, всі токени я швиденько замінтив, тепер переходимо до свапу. І ось тут одразу а, краще е, Monad е, трішки закинути в е, Upper Moon. Для цього беремо, ну, наприклад, нуль п'ять, або вже дивимося там по своєму бюджету, можливо, трішки менше, і натискаємо Swap. Натискаємо підтвердити, натискаємо підтвердити і можемо додати цю монету до нашого гаманця. Натискаємо Add, він трішки підглючує, тож, а, все було добре. О, все було добре, додати токен. Все, додали, якщо ми подивимось до нашого MetaMask, то ось вони відображаються. Добре. А потім сюди ми ставимо Upper Moon, наприклад, а сюди ми починаємо обирати ось ці наші тестові монети, що ми з вами взяли. Ну і, наприклад, тут нуль один свапаємо в цей ні. А якщо по-іншому трішки взяти, якщо ми, наприклад, сто, Approve натискаємо, натискаємо підтвердити і натискаємо зараз Swap. Спробувати ще. Не завжди воно може замінтитись, трішечки чекаємо. Ні, інколи воно підглючує. А якщо ми візьмемо цю пару з ось цією парою, і тут ми, наприклад, сто свапаємо сюди. Також ні, а якщо менше, якщо один. Сьогодні я свапав, все було добре. Так, друзі, давайте по-іншому візьмемо. Azaar цей в ю ес ді сі. Давайте ось тут один. Тут якісь дуже великі суми. Якщо по-іншому, ось так. Ось так, як бачите, свапається. Тут комісія аж нуль нуль один. Натискаємо підтвердити. Також можемо додати до нашого MetaMask, якщо є бажання. Ну, нехай буде, щоб відслідковувати. Ну, це якісь дуже великі. А якщо... Ого, тут у нас не знаю, скільки тут мільйонів. Якщо отак зробити. Ну, як бачите, не все працює, але можна щось тут е, посвапати. Тобто погратися і можна щось буде тут зробити. Але ще не все працює. Тож, по вашому бажанню. Але кілька свапів е, краще зробити.
І це також не працює. Ну, як бачили, ось ця послідовність у нас наче як спрацювала, тож, можливо, її можна спробувати. Ні, також не працює. Ну, потрібно гратися, друзі. Так, дуже ще багато проєктів не буде працювати, тож е- маємо на увазі також. Я, до речі, сьогодні е- їх туди-сюди мінтив, наче вроді все е- в мене спрацювало. Тож, для цього просто зайшли, тут все помітили і тут а, спробували посвапити. Що таке тут bridge? Bridge, воно зараз нас перекинуло на сторінку тестнету а, самого Monad. Добре. Тож тут також проявляємо активність, інколи заходимо, можливо, вони виправлять і буде більш-менш гарно працювати. Добре, з цим ми також впорались. А, наступний проєкт – це Bean.exchange. Переходимо за посиланням. Потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Launch App і потрапляємо сюди. Тут ми натискаємо Connect Wallet, конектимо H H Wallet наш, підтверджуємо все, під'єднались. Що далі? Далі ми тут можемо трішки поторгувати. Якщо ви виконували минулі активності разом зі мною, то у вас повинні бути вже U S D C. Якщо ні, то подивіться, там є свапалки, де ми могли свапати в U S D C. Тут ми можемо обрати пул, який нам цікавий. Я, наприклад, обираю VMoon U S D. І що ми робимо? І тут ми обираємо, наприклад, шорт. А ось тут я, до речі, ставив вже шорт, і я поки що в мінусі. Або краще, можливо, поставити. Ну, неважливо, тут втратимо, не втратимо. Давайте поставлю я, наприклад, в лонг. А, давайте там чотири U S D C. Тут неважливо, скільки можете, стільки ставити. Нам головне, щоб була активність. Натискаєте лонг і натискаєте лонг. А, так, треба апрувнути наш U S D C. Так, approve. Також трішечки чекаємо. Все, next і ще раз approve. Знову тут трішки чекаємо. Так, дивіться, у мене трішки підвисався. Знову оновив сторіночку і знову натискаємо Short. І тепер підтверджуємо. Трішки знову чекаємо. Створюється наш ордер. Все добре, наш ордер створився, і тут він повинен у нас відображатись. Ось він відображається. Так. Все. Все, все працює. Якщо що, можете е, трішки тут навіть поторгувати, якщо вам цікаво. Або там завтра зайти і закрити цю позицію в плюс або в мінус, тут вам уже На ваш вибір можна а, сказати. Можливо, тут щось буде ще більш цікавіше, але сайт також поки тільки почав працювати і ще багато глюків. Тож першу ми активність тут виконуємо так, а там вже будемо дивитися, що з ним робити. Можливо, і будемо приймати участь для того, щоб також претендувати на airdrop від цього проєкту. Далі можемо зробити свап. Ми вже з вами робили минулого разу, але ну, чому б і зараз не зробити. Натискаємо Connect Wallet, знову H H Wallet під'єднуємо наш. Давайте я, наприклад, один бакс обміняю на Moon. Так, Approve. Добре. Тепер натискаємо Swap. І підтверджуємо. Підтверджуємо це все в нашому гаманці. Дивіться, якщо у вас будуть проблеми, оновлюєте сторінку або чистите кеш, або повертаєтесь трішки пізніше, тут є проблеми а, з цим. Так, закриваємо і тепер можемо додати ще ліквідність. Натискаємо Liquidity. А, і ось тут в нас, ну, наприклад, також закидаємо один ю ес ді сі. Так, друзі, скоріш за все не закинемо, тому що тут також поки що є проблеми. А, тобто, також інколи заходимо, перевіряємо, коли воно все почне працювати. Хоча в Bean в мене на гаманці є це сто відсотків, я минулого разу міняв, а чомусь він зараз поки що не зараховується. Тож, інколи перевіряємо, можливо, все запрацює. Добре, з цим проєктом ми також трішки розібрались. Далі давайте перейдемо до проєкта Castora. Переходимо за посиланням Castora. Потрапляємо до цього сайту, як завжди, конектимо наш гаманець, H H Wallet, натискаємо підтвердити і підписуємо транзакцію. А далі, що потрібно? Натискаємо Join Pool, а, і ось тут, наприклад, пишемо один ю ес ді сі і натискаємо Make. І тут натискаємо Join Pool, і тут натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо, тиснемо Enable. Все, ми це зробили. Натискаємо Close. Можливо, і менше. Можете спробувати. Так, нуль п'ять також підходить. Тож, можете трішки менше. Так, якщо ми подивимось, лідерборд не працює, My Activity поки що теж, скоріш за все, не працює. А ні, все працює. Ось ці сьогодні я робив пули. Добре, тож тут також складного нічого немає. Можете будь-який пул обрати і закинути туди свої кошти. Добре, з цим проєктом ми також розібрались. Далі переходимо за посиланням Covenant та потрапляємо на цю сторіночку. Що ми маємо тут? Тут обернутий ефір або це ці мемкоїни, які ми з вами мінтили в минулому пості. Це які на головній сторінці. Якщо ви з них якісь мінтили, то обирайте його. Якщо ні, повертайтесь до минулого посту, там обирайте Monad тестнет, мінтіть будь-який з цих токенів і переходимо сюди, обираємо, наприклад, як я оберу. І сюди, наприклад, я ні, двісті то багато, двадцять, наприклад, і натискаємо Mint. Натискаємо Next, Approve і натискаємо Підтвердити. Все, Mint Complete. Добре, з цим ми також впорались. Це все дуже-дуже швидко. Далі наступним проєктом буде Dusted. Переходимо за посиланням. Потрапляємо до цього сайту, тут натискаємо Enter App, обираємо MetaMask, натискаємо Під'єднатися і натискаємо Підтвердити. Добре, трішечки чекаємо. Тут в нас буде чат, в якому ми можемо спілкуватися та робити якісь подарунки. Як це працює? Можете просто натиснути, написати Hi. Як бачите, тут всі а, хочуть, щоб їм скинули монет, це все просять. І я, я тут дуже не переписувався, я просто обрав будь-яку, натискав Tip Moon, обрав нуль нуль один і натискав а, відправити, ну, підтвердити тип. І натискаю підтвердити. Добре, і так ви зможете там зробити декілька разів. Тут багато хто випрашує собі тестові монети, але я гадаю, що то таке. А, можна один раз на день заходити а, і відправляти там по нуль нуль один а, мун на будь-який гаманець. Ну і також натискаємо Rewards. І тут, а, до речі, ось сюди переходимо, це профіль. Давайте вже з цим закінчимо. А тут що в нас є? Тут у нас є ранк, score, скільки ми вибрали, Lasso Plays, це ось ці Daily Plays, ну, Daily Lasso. Тут кожного дня, скоріш за все, нам будуть давати, за це ми будемо отримувати якісь бали. А whitelist не потрапили, законектити мережу X ми вже можемо, але тут ще не зараховується. Ну і також можете скопіювати і запрошувати друзів, близьких, рідних. Ну і також Daily Lasso. Натискаємо сюди. А, тут просто протицюємо, натискаємо Старт і рандомним чином просто шість разів ви отримуєте якісь поінти. На що вони будуть впливати, поки невідомо. Тут також натискаємо Claim. Їх клеймимо і так шість разів ви. Я в перший день тільки зайшов, скоріш за все шість разів на день. Тут потрібно буде заходити і перевіряти. І просто натискаємо Play, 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 поки в нас не закінчаться е- спроби. І кожну спробу потрібно замінтити. Ну, що добре, це те, що ми е- і приймаємо участь в проєкті, і також ми робимо багато транзакцій в Monad. Це також, я вважаю, що досить важливо. Так, щось останнє на сьогодні. Все. Мінтимо його, трішечки чекаємо. Все, замінтили, закриваємо. Все, е, наступного дня заходимо і дивимось, є в нас тут або ні ще спроби. Далі натискаємо на профіль, ще раз профіль, і, на жаль, він чомусь не працює. А, як я і казав, дуже підглючує це все. А, ну, дивіться, тут можете натиснути на профіль, і там буде можливість під'єднатись до вашої а, мережі X і підтягнеться ваш, а, ваше ім'я до профілю. Зараз вам це не можу показати, хоча я три години тому це все робив. Тобто натискаєте на профіль і там заповнюєте і конектите а, свою мережу X. Якщо вам, ну, захочеться тут прийняти трішки участь. Якщо ні, то можете просто трішки поспілкуватись там. О, дивіться, запрацювало. А, ось тут натискаєте лінк і е, конектите свій е, профайл мережі X. Потім е, ось цією галочкою ми вмикаємо, вимикаємо. Я ввімкнув і натиснув Save. Таким чином ми зберегли наші налаштування і в нас повинно відображатись наше ім'я. А ось тут воно відображається. І ось я сьогодні закидував комусь і мені... Ні, нічого мені не повернули, то я сам закидував. Ну добре, інколи повертають, інколи не повертають, неважливо, мені один нуль нуль один мун а, не дуже шкода, а головне, що у нас є транзакція. Добре, з цим ми а, також розібрались. Далі переходимо до проєкту Folks Finance. Потрапляємо до цього проєкту, тут е, ставимо галочку, натискаємо підтвердити, Accept, конектимо гаманець наш, як завжди, H H Wallet, натискаємо Accept. Добре, після цього натискаємо Sync Chain. Ні, після цього ми тут потрібно нам обрати Monad Testnet. Добре, під'єднались. Далі натискаємо на профіль. І тут у вас буде створити профіль. Натискаєте створити профіль Monad Testnet. Обов'язково, щоб тут було. Добре, тут підтягується е, гаманець, ну, ай ді, і е, підтягується ваш гаманець. Після того натискаємо Deposit, е, обираємо Moon, натискаємо Deposit. І ось тут, наприклад, ми закидуємо один Moon. Натискаємо Deposit і натискаємо Deposit. Натискаємо Підтвердити.
І щось воно тут нам пише про сімнадцять хвилин, але я оновлював сторіночку, і воно мені ось тут зараховувало. А, все тут зарахувало без проблем. Якщо що, можете ось таким чином натиснути максимум і вивести. Якщо не зарахувало, то ж потрібно буде почекати. Дивіться, тут також ви будете отримувати відсоток, тобто ви зможете збирати ще й а, відсоток за те, що ви будете клеймити. Але щоб гарно отримати, потрібно багато сюди закинути. Тож, якщо є така можливість, закидуйте та заходьте, збирайте собі відсоток в монетках Moon. А, ну, в принципі, все. Більше тут такого нічого немає. З цим ми також впорались. Далі переходимо до останнього проєкту на сьогодні, це проєкт Kuru. Потрапляємо на цю сторінку після того, як ми перейшли за посиланням. Тут натискаємо на нижнє, натискаємо Connect Wallet, натискаємо Other Wallet і натискаємо Haha Wallet. Підтвердити і сюди. Добре, під'єднались. Після того, як під'єднались, ось тут натискаємо на монстрика. А тут у вас буде яйце, можете обрати яйце, також замінити карти і можете тут е- одягнути свого хлопа, щоб він у вас був такий красивий. Ой, який красивий. Ну, неважливо. Натиснути «Зберегти» і ви його зберігаєте. Добре, ми створили свого монстрика. Далі. А, що нам потрібно? На портфоліо перейти. Ні, на лаунч, вибачаюсь. Натискаєте тут New Token. Тут ви вписуєте назву свого токену, тут ви вписуєте, як він буде скорочено. Тут вставляєте картинку і натискаєте Launch. Е, і все, тут створюєте, тільки потрібно буде а, заплатити трішки комісії. І там ліквідність нуль п'ять мун поставити, щоб було. Після цього переходите на маркет. І ось тут ви можете написати а, назву свого токену. Давайте я напишу. Я вже створював до цього. Це ось він, мій токен. І по можливості, якщо у вас є... О, дивіться, ним хтось ще й торгує, хтось його скидує, купляє, скидує. Хм. А, круто. А якщо я продам, скільки це буде? А, ні. А, sell. Тут. Ну, нехай ще може хтось тут купить його. Ну, неважливо, це я так. А, добре, і після того, як ви перейшли, а, наприклад, ставите там двадцять чотири години і натискаєте там Buy, і його потрібно там, ну, купити на нуль п'ять, наприклад.
А, дивіться, тут потрібно також, знаєте, що ще зробити? Натискаємо сюди, і тут нам потрібно буде внести трішки депозиту. Ну, наприклад, там одну монетку, натискаємо депозит, і з нашого гаманця ми депозитимо сюди. І знову ж таки, все залежить від вашого бюджету. Якщо він маленький, то робіть менше депозит. Добре, і е, також я закинув сюди один бакс, і тут, наприклад, я хочу ще купити на нуль двадцять п'ять мон. Давайте купимо, хай буде. Будемо підіймати свій токен. Все, добре, тут або двадцять чотири години, або, ну, неважливо, що ви тут оберете, це не так важливо. Головне, щоб він у вас якусь ліквідність мав. А, і, в принципі, все. Ну, на маркеті ви ще по можливості можете купити якусь іншу монету, але своїм токеном також можна поторгувати без проблем. Ну і в принципі на цьому все. Інколи повторюйте дії на проєктах, а які вас більш-менш зацікавлять, можете продовжувати активність для можливого airdrop від них. Слідкую далі і по всім новинам буду відписувати в телеграмі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео по Sahara, Abstract та Fraction ей ай. Проєкти дуже солідні. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!